Вітаю вас, дорогі шестикласники, на уроці української літератури. Сьогодні ми з вами познайомимося з українською поетесою Іриною Жиленко, розглянемо поезію «Жар-птиця», будемо коментувати її зміст, знаходити і пояснювати художні засоби, формувати уявлення про добро і зло, про усвідомлення того, що світ дитинства – це вічне джерело сили, натхнення і мрій. Яка вона, Ірина Жиленко? Невисока на зріст, з очима веселими й печальними водночас, здивована дівчинка і зріла мудра жінка в одній іпостасі, зі школярською стрижкою, в якій навіщо, звідки, чому проблискує сивина. А це емоційна та іронічна, усміхнена і печальна, зневірена й довірлива, безтурботлива і саркастична, наївна і прозірлива, проста і парадоксальна, і оптимістична, як сама поезія, такою знають її люди. Народилася Ірина Володимирівна в Києві. Вона дитя війни. Залишилася сиротою ще в маленькі роки і знайшла підтримку в іншій родині. Тому, мабуть, вірила в людське добро, у чудеса, у казкове перетворення світу. Перший віршик написала у восьмирічному віці. Закінчила вечірню школу робітничої молоді, потім філологічний факультет Київського університету. Працювала вихователькою у дитячому садку, згодом у редакціях газет та журналів. Писати для дітей, вважає письменниця, велика честь, бо для неї дитина – це чудо, а дитинство – святкова казка. Перша книжка для малят «Достигають колосочки» з'явилася в 1964 році. Для молодших школярів поетеса випустила книжку «Вуличка мого дитинства». Чим цікаві поезії Ірини Жиленко? Багатьма речами. Наприклад, Ірину Жиленко вважають найбагатшою на кольори поетесою. Навіть підраховано, що в збірках, за винятком вибраного, де вміщені вірші з інших збірок, назви кольорів вжито 1059 разів. А ще поетеса дуже любить рослини, особливо квіти, і щедро їх описує у своїх віршах. Можливо, тому, що виросла на вулиці, однією з назв якої є ботанічна. На честь фіалок, своїх улюблених квітів, вона навіть створила літературний жанр – фіалки-вірші. І ще один штрих. Кажуть, що за творами Ірини Жиленко можна вивчати побут киян, дізнатися, де який магазин чи базар, куди яка вулиця повертає, де розташований потрібен парк. І хоч письменниця зараз уже має чимало років, душа її завжди молода, відкрита для краси і див у цьому світі. Людина створена для щастя, як птах для польоту. Саме такі слова є наскрізними для поезії Ірини Жиленко. Сьогодні ми з вами познайомимося з віршем Ірини Жиленко «Жар-птиця».
Сусідка моя, чарівниця, годувала надвечір родзинками у клітці золоту жар-птицю з очима намистинками. І як воно трапилось, хто його зна, та тільки дверцят не замкнула вона. Рвонулась на волю чудесна жар-птиця, і враз освітилась казково столиця. Летіла все вище, так гарно, так вільно, як в найзолотішім, найкращім мультфільмі. Дорослим і дітям яснішали лиця, як хороше жити під сонцем жар-птиці. І тільки одна 300-літня ягава, яка себе називала павою, старезна, без ока та ще й кульгава, знайшла жар-птицю непристойно яскравою. І вся вороняча орава щинила люту спекотняву. Вона яскра, яскра, яскрава, таку чужу, нескромну птицю тримать годиться тільки в клітці. Вже третій день нема жар-птиці, і людям посмутніли лиця. О, не сумуйте, її нема, бо, розумієте, зима. Жар-птиця ж птиця екзотична, південна, до снігів незвична. Ну, от і простудилась трішки. Лежить вона терпляче в ліжку, п'є молоко, клює родзинки, чита барвінок і мурзилку, пішли на лад у неї справи. І скоро знов злетить вона на злість лихим кульгавим гавам, на новорічну радість нам. І правда, надзвичайно позитивна поезія. Тема вірша, давайте, будь ласка, занотуємо з вами, зображення жар-птиці, яка, перебуваючи у клітці, а потім покинувши її, освітила все довкола у столиці і принесла людям щастя. Ідея – це возвеличення краси екзотичного птаха, який робить всіх радісними, веселими, звісно, засуджується заздрість, зло в образі гави. Основна думка. У світі завжди є протистояння добра в образі жар-птиці і зла в образі гави. Відбувається боротьба між цими силами, але всупереч всьому перемагає світле і радісне. Експозиція. Покинувши чарівницю через відчинені дверцята, жар-птиця на волі освітлює казково столицю. Зав'язка. Радість люду від світла жар-птиці, заздрість гави птаху. Звісно ж, кульмінація – це чудесний птах простудився трішки і його лікування. І розв'язка. Сподівання на швидке одужання жар-птиці, сподівання на те, що вона принесе новорічну радість усім людям.
Звісно, поезія побудована на протиставленні доброго, світлого, радісного і, звісно ж, заздрісного, злого і лютого. Цікаво, жар-птиця завжди є символом щастя, чогось величного, ідеального. За легендами, чарівне перо жар-птиці завжди приносить удачу, щасливу долю, кохання. Інша назва жар-птиці – кришана. За легендами, жар-птиця живиться золотими молодильними яблуками, які дарують красу, вічну молодість і безсмертя. Коли співає жар-птиця, з її дзьоба сиплються перлини. Жар-птиця здатна перевтілюватися в червоного і чорного коня. Давайте разом охарактеризуємо жар-птицю. Вона золота, має очі намистинки, непристойно яскрава, п'є молоко, клює родзинки. Птаха екзотична, південна, нескромна птиця, як її характеризували гави, чита барвінок і мурзилку. Ви помітили, що поетеса Ірина Жиленко не мислить свого життя без польоту мрій. Вона знає, що діти, її улюблені читачі, часто літають у снах, на кульках, на зміях. І тому вона вирішила випустити у повітря свою чарівну жар-птицю, щоб було чим захоплюватися, щоб було чому радіти, щоб посвітлішали лиця у всіх. Гава. Трьохсотлітня, старезна, безока, звісно, заздрісна, підступна, однак називає себе павою. Кульгава, у неї люта спекотня, має подружок, ворон. Поезія Ірини Жиленко «Жар-птиця» рясно усипана різноманітними художніми засобами. Звісно ж, це епітети, тобто художні означення. Золота чудесна жар-птиця, жар-птиця непристойно яскрава, люта спекотнява, нескромна птиця, лиха гава. Також є метафора. Яснішали лиця, освітилась казково столиця, лиця посмутніли, жар-птиця простудилася, птаха чета, справа пішла. Також вживає поетеса повтори яскра, яскра, яскрава, щоб нас зорієнтувати і наблизити до опису жар-птиці. Існує також риторичне запитання. Її нема, бо, розумієте, звісно, риторичне запитання не потребує відповіді.
І численні риторичні оклики, як хороше жити під сонцем жар-птиці, яка вона яскра, яскра, яскрава, ганьба, таку нескромну птицю тримать годиться тільки в клітці, о, не сумуйте, і, звісно ж, на новорічну радість нам. Формула щастя за Іриною Жиленко – це вірні друзі, рідний дім, постійний контакт з добром, звісно ж, джерело щастя – це сім'я. І найщасливіша та людина, яка потрібна всім. І в кожного з нас є свій варіант формули щастя. Я думаю, що кожен з вас задумується, що ще вас робить щасливими. Для дітей Ірина Жиленко ніколи не стомлюється писати. Навпаки, багато її дорослих віршів пронизані теплими і щемливими спогадами про дитинство, що є другим її життєдайним джерелом, яке ніколи не замулюється і не висихає. Взагалі для Ірини Жиленко дитинство – святкова казка. Поетеса хоче, щоб малеча вірила у добрі і чудесні миті, у гномів, у Діда Мороза, у те, що квіти вміють вальсувати, а ляльки розмовляти. Шановні шестикласники, домашнє завдання – напишіть твір мініатюру «Схожість світу птахів та світу людей». Вірте в чудеса! Дякую за увагу. До нових зустрічей!